Конституційного суду Юрій Баулін після засідання КСУ щодо цього люстраційного закону. Баулін не зміг відповісти журналістам на запитання, коли він з колегами повернеться до оцінки люстраційного закону. За його словами, судді з цього приводу ще не збиралися та не радилися, а одноосібно він цього не вирішує. Отже, сьогодні у програмі «Радіо Свобода» ми спробуємо розглянути такий момент. Обговорення Конституційним судом законності люстрації, спроба реваншу чи об'єктивний розгляд недоліків документа. І будемо говорити про це з гостями студії. Одним із авторів закону про люстрацію, членом парламентського комітету із питань запобігання і протидії корупції Юрієм Дерев'янком. Вітаємо вас, пане Дерев'янко.
Вітаю вас.
І політичним експертом Віталієм Куликом. Вітаємо вас, пане Кулик.
Вітаю вас.
Ну що ж, сьогодні було не просто засідання Конституційного суду. Перед стінами цього суду відбулася акція громадськості. Одним із її учасників був член громадської ради з питань люстрації при Міністерстві юстиції України Карл Волох. Він розповів в ексклюзивному коментарі Радіо Свобода про вимоги учасників цієї акції.
Ми сьогодні, маючи принаймні ту семірку, яка брала участь виносила рішення на користь Януковича про надання йому фактично диктаторських повноважень, ми вважаємо, що ці люди, проти яких ведеться слідство, які самі потрапляють під чітку дефініцію закону про очищення влади, тобто людей, які сприяли встановленню узурпації влади в Україні, щоб ці люди не брали участі в розгляді справи. Ми говоримо тільки про цих семи, а іншим ми просто показуємо, що суспільство не втратило цікавості до питання люстрації і що воно і надалі залишається одним з найважливіших. До речі, ви знаєте, що з 16 числа можливість відводити суддів Конституційного суду на підставі конфлікту інтересів буде. От що цікаво, 16, перепрошую, з 26-го, а ми маємо сьогодні 16, тобто ось це в якому темпі вони все це роблять, саме і показує, наскільки вони квапляться, наскільки їх підганяють виносити рішення, принаймні розпочинати слухання вже тепер, щоб потім не можна було їх відвести.
Таким є ексклюзивний коментар Радіо Свобода з боку Карла Волоха. Він його дав ще до того, як сьогодні, 16 квітня, Конституційний суд, як я вже сказав, вирішив відкласти розгляд подання стосовно закону про очищення влади, тобто закону про люстрацію. Пане Дерев'янко, ви теж сьогодні були в Конституційному суді, так?
Так, я був присутній з самого початку.
Були свідком цих подій. Ну, от ваше враження від того, що відбувалося.
Ну, ви знаєте, я вважаю, що суддям Конституційного суду краще було б зразу ухвалити таке рішення, тому що під час першого клопотання вони таке клопотання відхилили. От, і тільки після вже другого подання від представника Верховної Ради, повторного клопотання фактично щодо перенесення, але вже з чіткими, чіткими аргументами, чому ми вважаємо, що треба це перенести, тому що Дійсно, сім суддів, які сьогодні були у складі суду конституційного, це ті судді, які відповідно до постанови Верховної Ради мали би бути звільнені, рекомендовано було звільнити цих суддів президенту України і з'їзду суддів України, звільнити саме цих суддів як таких, які сприяли узурпації влади Януковича у 2010 році.
Мається на увазі, як я вас розумію, події 2010 року, коли Віктор Янукович став президентом, і завдяки саме рішенню Конституційного суду його повноваження значно зросли.
Так, це події. Абсолютно, ми говоримо про узурпацію влади, і це судді Баулін, Вдовіченко, Бринцев, Гультай, Запорожець, Сергійчук і Шаптала. Тобто ці сім суддів – це ті судді, які рік часу після того, коли ця постанова була прийнята Верховною Радою, я був так само, як і співавтором закону про люстрацію і співавтором цієї постанови щодо звільнення суддів. Хочу вам нагадати, що 5 суддів тоді було звільнено Верховною Радою рік тому і переобрано нових, так.
Рік тому, після Майдану.
А оці сім суддів, вони, значить, не звільнені. Мало того, по цим суддям сьогодні тривають кримінальні провадження, які є у підслідності і Генеральної прокуратури одне провадження, і Служби безпеки України друге провадження. І вчора на засіданні нашого комітету запобігання протидії корупції, власне, про це так само йшлось, про ці провадження і про стан розгляду цих проваджень. І абсолютно очевидно, що існує прямий конфлікт інтересів щодо цих семи суддів, коли ми кажемо про те, що закон про люстрацію передбачає заборону таким людям на 10 років займати ті чи інші посади, і саме ці люди будуть розглядати в судовому засіданні питання конституційності чи неконституційності, в тому числі цієї норми щодо самих себе, то виникає питання, як це таке може бути? Є здоровий глузд, це прямий конфлікт інтересів.
А вони можуть відсторонитися на даний етап за нинішніх законних норм від розгляду цього питання лише шляхом самовідводу і все. Так?
Ви знаєте, ця норма є нечіткою, тому що є закон про запобігання і протидію корупції, де чітко вказано про конфлікт інтересів, чітко вказано про те, що чиновники не можуть ухвалювати рішення в разі наявності конфлікту інтересів. З іншого боку, є закон про Конституційний суд, де ця норма чітко не виписана, от, щодо самовідсторонення. І якщо подивитися на реакцію і на рішення суду після того, коли на нарадчій кімнаті радились, то вони це так подали, що питання щодо відсторонення – це питання кожного окремого судді, але не суду в цілому. І вони ухвалили рішення про перенесення розгляду цього питання. Мабуть, це тактично найкраще рішення, яке було прийнято в даному випадку і в цій ситуації, яку ми маємо. От. І я думаю, що Якщо додаткові аргументи так само вплинули на таке рішення щодо зміни до закону про очищення влади, щодо того, щоб ці зміни були зараз прийняті Верховною Радою за погодженням з Венеціанською комісією, які суттєво в тому числі можуть змінити предмет розгляду Конституційного суду.
А Венеціанська комісія, наголосимо, вона продовжує розгляд аспектів закону про люстрацію, про очищення влади.
Венеціанська комісія дуже плідно пропрацювала з представниками уряду цей весь період часу, і є фактично погоджений проект закону, проект змін до закону з Венеціанською комісією. І цей проект закону зараз поданий до Верховної Ради для того, щоб його Верховна Рада могла ухвалити. І очевидно, що є резонним в тому числі, це як аргумент номер два, не розглядати зараз до рішення Верховної Ради, до змін, до внесення змін.
До рішення Верховної Ради. Перед тим, як я надам панові Кулику слово, одне маленьке уточнення у вас, пане Дерев'янко. Семеро суддів, ви кажете, так, які ще були призначені в часи Віктора Януковича, коли Янукович був президентом. А взагалі, яка, значить, скільки загалом склад Конституційного суду зараз чинний?
Ви знаєте, питання не коли вони були призначені, а питання, що саме ці семеро суддів, дивіться, саме вони брали участь безпосередньо у цих подіях і ухвалювали неправосудне рішення на думку правоохоронців, на думку, значить, обвинувачення, скажімо так, і на думку тих людей, які сьогодні...
2010 року. Ті події. Я маю на увазі, вони мають більшість у нинішньому складі суду конституційного чи ні?
Ні, вони більшості не мають, звичайно, але тим не менше це ті судді, які є в тому числі і доповідачем, і один з цих суддів.
Не мають. Зрозуміло. Нарешті я вам надаю слово, пане Кулик. От на вашу думку, дійсно, от головне запитання нинішньої програми. Розгляд Конституційним судом законності цього документа щодо люстрації. Це справді знайти певні недоліки, якщо вони є в цьому законопроекті, чи, як стверджують критики, цих, от, зокрема, саме суддів, спроба певного реваншу, спроба застопорити єдиний закон, який діє після Майдану, реально. Важливий.
Стосовно самого закону я не хочу критикувати, хоча я висловлювався критичні зауваження, потім вони ці зауваження знайшли своє відображення в заявах Венеціанської комісії. Більш того, пан Букікіо сказав, що це поганий закон, це буквально його слова Венеціанської комісії.
Венеціанська комісія.
Тому очевидно, що варто вносити зміни в цей закон. Не варто, і в першу чергу це стосується визнання вини кожного окремого люструємого. Відповідно, це має бути не арифметичний, автоматичний підхід, що всіх під одну грібенку, а має бути конкретна персональна справа кожного, індивідуальне рішення. Це, по-перше, це основна вимога Венеціанської комісії. Стосовно законопроекту, який зараз внесений в Верховну Раду, я знаю, що він не зовсім погоджений з Венеціанською комісією, і ми будемо мати окреме висновки, окремий лист з боку Венеціанської комісії з критикою цього законопроекту. Але якщо ці зміни будуть внесені, то це основні нюанси, основне те, що заперечувалося і Венеціанською комісією, і експертами від ОБСЄ, і Ради Європи, це значний крок вперед. І дійсно, коли будуть внесені ці зміни, у Конституційного суду буде менше підстав вважати цей закон антиконституційним, такий, що не відповідає європейським принципам і принципам верховенства права. І тоді, якщо ці судді, ці сім суддів будуть висувати якісь певні свої заперечення, то стосовно них, відповідно, буде питання в їх політичній заангажованості. З іншого боку, хотів би згадати, що у 2010 році саме ці судді без зауважень проголосували за конституційний переворот. Саме ці судді були тими, хто не висловив жодних своїх заперечень чи особливої думки. Тому що в Конституційному суді у 2010 році були судді, які висловили свою особливу думку і критикували.
Були. Пан Шишкін, так?
Звичайно. І навіть ті, хто вважається людьми Януковича, тоді також, там двоє чи один, також висловилися заперечення.
І не тільки він.
Стосовно правомірності зараз кримінального переслідування цих сімох суддів. Ви знаєте, в історії вже є приклад, коли країна, яка пережила революцію, засудила суддів Конституційного суда за конституційний переворот. Це Киргизстан.
А саме?
Кримінальне провадження і посадка суддів, які були винні в узурпації влади.
Це після повалення президента Киргизстану Бакієва, другий вже цей був.
Бакієва. І по великому рахунку, коли ми говоримо...
Революція, не революція, так.
Так, по великому рахунку, коли ми говоримо про ступінь вини суддів, то відміна одної редакції Конституції рішенням Конституційного суду, який не мав жодного підстави і жодних конституційних повноважень на це, звичайно, це є узурпація, це має бути правовий висновок. Більш того, сама ж та ж Венеціанська комісія стверджувала, що це грубе порушення всіх можливих норм, і це саме по собі акт був антиконституційним.
Нагадаю, що сьогодні у програмі «Ваша свобода» з гостями студії народним депутатом Юрієм Дерев'янком і політичним експертом Віталієм Куликом ми намагаємося з'ясувати отаке питання. Розгляд Конституційним судом України законності документа, який стосується люстрації. Це спроба реваншу чи справді знайти недоліки в цьому законопроекті. І зараз я надам слово колишньому заступнику голови адміністрації президента Віктора Януковича, ідейному лідеру правничого сектору тодішнього режиму Андрію Портнову. Він теж дав ексклюзивний коментар Радіо Свобода.
Конституційний суд вправі розглядати і нічого йому не заважає розглядати це конституційне подання. Я абсолютно переконаний, що закон про очищення влади не відповідає Конституції, європейським і міжнародним стандартам. Фактично обмеження права на професію. Ніхто не може обмежити людину обирати собі професію, роботу, приймати на роботу, крім випадків, коли ця людина, наприклад, позбавлена права займати певні посади за вироком суду, коли суд визнав особу винною. І ще десятки речей, які не відповідають Конституції.
Ну, це саме той пан Андрій Портнов, якого його Портнова критики звинувачують в тому числі, що він, власне, керував тими подіями 2010 року.
Ні, не він.
Щоправда, а принаймні сприяв. Ви погоджуєтеся з цим, пане Кулик?
Тоді не він був основним гравком, а основним гравцем був Лавринович Лукаш.
Саме вони були так, вона керувала юридичним блоком в адміністрації, а пан Лавринович був міністром юстиції.
Олена Лукаш і...
І саме вони були автором конституційного переворота. Я більш того можу стверджувати, що саме в їх кабінетах писалося рішення Конституційного суду, яке потім зачитали самі судді.
Ну, нам вдалося взяти коментар тільки в Андрія Портнова, пані Лукаш і Лавриновича коментаря поки що, якщо буде така можливість. Ми не взяли коментаря, буде можливість, візьмемо, але я хочу вам адресувати запитання, пане Дерев'янко. Що ви відповіли пану Портнову? Дійсно, має право Конституційний суд, що тут такого, дійсно? Революція перемогла для чого? Для законності дій.
Ви знаєте, безумовно, Конституційний суд має право і зобов'язаний розглядати будь-які подання щодо конституційності, якщо більше як 45 депутатів народних подають до Конституційного суду.
А давайте нагадаємо, оце подання, хто є автором його щодо закону про очищення влади?
От. Злочинний Опоблок.
Ну, це ваше судження.
Ну, це моє судження, звичайно, але це просто ті люди, яких це безпосередньо стосується, і вони в адвокати собі набирають
Вони вимагають, давайте уточнимо.
відповідних юристів, які так само коментують.
Давайте уточнимо для наших слухачів, читачів, глядачів. Вимагають автори подання повного скасування закону про очищення влади чи окремих аспектів?
Те, що вони вимагають скасувати, означає практично скасування всього закону. От, ті аспекти, які вони вимагають скасувати, це означає, що практично скасувати весь закон і зруйнувати його повністю. От, це перше. Друге, коли ми говоримо про можливі встановлення законом заборони на ту чи іншу професію, то насправді не тільки законом встановлюється випадку тоді, коли людина порушила чи якесь кримінальне порушення створила, а ви не можете, наприклад, бути лікарем, якщо у вас немає там певного фаху. Ви не можете займатися іншою справою, якщо у вас там ще немає певних можливостей, чи яких є якісь законом встановлені заборони. От, і це абсолютно скрізь, і в кожному окремому фаху ми можемо в законі вичитати ті обмеження, які існують, які є. Тому в даному випадку, коли ми говоримо про певне законом тимчасове встановлення обмежень, то тут немає жодної такої проблеми, яка би ну, виглядала якимось чином неприродньо на фоні нашого чинного законодавства. Якщо ми говоримо про те, що це є рішення в тому числі політичне і в першу чергу політичне, тобто мова не йде про те, що це є, скажімо, відповідальність за якесь
Політичне рішення в чому? Давайте уточнимо.
політичне рішення про відсторонення певних осіб, про відсторонення певних осіб, які сприяли узурпації влади, які сприяли фактично створенню тоталітарного режиму в Україні.
Так, виконання закону про люстрацію.
От, це політичне рішення. І ці особи на певний період часу вони повинні бути відсторонені від 10 років від державних справ.
10 років, якщо не помиляюсь.
Там 10 років і 5 років за іншими випадками від дотику до державних справ.
І це не означає, що це якесь покарання, це політичне рішення, яке забезпечує сталість руху до демократії, утвердження демократії.
Тобто відсторонення від влади – це одне, а кримінальне покарання – це зовсім інше.
І це
Не треба це паралелити.
абсолютно різні речі. Нікого ніхто нічого не забирає, ніяких немає там конфіскацій чи інших покарань і таке інше. Мова йде просто про те, що ці особи мають заборону на певний період часу займати ту чи іншу посаду у державній службі. Все.
Пане Дерев'янко, у нас не так багато часу, от ви дійсно, я вже не один раз сказав, ви є одним з авторів цього закону про очищення влади, більш відомий як закон про люстрацію. Його ухвалили ще восени минулого року, тривалий час минув. На ваш погляд, як він виконується?
Ви знаєте, він виконується недостатньо добре, хоча він все рівно працює. Тобто можна сказати так, що те, що сьогодні відсторонено більше як тисяча, ну майже тисяча чиновників, високопосадовців, які працювали за режимом Януковича, це добре. От те, що сьогодні ще більша частина тих, які втекло, не мають можливості ближче 10 років отримати реванш і знов бути у владі, так як це сталося у четвертому після революції помаранчевої, це так само позитивно і добре. Те, що багато є випадків, коли приховують і не хочуть звільняти осіб, які попадають під цей закон, так, це правда, ми цим займаємося, ми відслідковуємо і наш комітет, і народні депутати, які здійснюють парламентський контроль. І ми бачимо масу випадків, коли є корупційні зловживання, коли йдуть в суд і платять гроші за те, щоб ухвалювати незаконні, неправильні рішення щодо неправосудні рішення щодо відновлення на роботи в окремих випадках. Але це в будь-якому випадку ну, ті проблеми, з якими ми об'єктивно маємо зараз.
Закон працює все-таки, наскільки?
Закон працює. Закон працює.
А ви як вважаєте, пане Кулик?
І якщо б він не працював, то не було б такого шаленого бажання скасувати його через Конституційний суд, в якийсь спосіб там переконати наших інших партнерів.
Зрозуміло. Я просто хочу надати пану Кулику теж думку.
Ви знаєте, коли ті, кого звільнили, вони подали свої позови в суд і вони пройдуть всі процедури національного правосуддя, вони будуть подавати заяви в Європейський суд з прав людини.
Ваша думка з цього приводу.
І посилаючись на висновки Венеціанської комісії, посилаючись на правосуддя Європейського суду з прав людини, їх будуть, і Україну тоді Європейський суд з прав людини буде примушувати, не примушувати, буде голосувати рішення, в якому буде зобов'язати Україну поновити їх на роботі.
А такі прецеденти вже з'явилися чи ні?
Вже є прецеденти стосовно інших країн. І я хочу сказати, що дія цього закону в цій редакції, яка зараз є, це є підстава для того, щоб Європейський суд з прав людини приймав саме рішення на користь тих, кого люстровано. І я вважаю, що через те, що тоді в свій час не було внесені правильні поправки, які зараз вони вимушені зараз приймати, саме це створило прецедент, який я не виключаю, приведе до того, що частина посадовців, яких хотіли реєструвати, яких справедливо хотіли реєструвати, буде повернено через рішення європейського правосуддя. На жаль, наші депутати інколи вдаються в політичну, хватають політичний момент і намагаються не вдаватися в деталі, які потім відображаються в те, що їх опоненти з недемократичного табору їх потім переграють, користуючись механізмом європейського права.
Пане Дерев'янко, ви народний депутат, можете відповісти.
На такий закид?
Ви знаєте, ми подивимося, і життя покаже, які будуть процедури, в тому числі і рішення судів. От, але я вам хочу сказати, що відсторонення від влади всіх тих причетних до режиму Януковича високопосадовців – це гарантія того, що реванш саме цими людьми ближчим часом.
Євросуд потім є велика ймовірність, що він буде
Ви знаєте,
Через 4-5 років.
скасовувати?
через 4 чи через 5 років, можливо, це станеться. От, закон має чинність 10 років, тому якщо ми на 10 років будемо мати з вами такий санітарний період часу, коли ці люди не можуть назад вернутися, грабувати державу і займатися узурпацією влади, це буде дуже позитивно.
Маємо завершувати. Це, з вашої точки, буде позитивом.
Але не правове рішення.
Ну що ж, ну просто час нашої розмови вичерпано. Нагадаю, що гостями студії сьогодні були народний депутат Юрій Дерев'янко і політичний експерт Віталій Кулик. Ми говорили про те, що розгляд Конституційним судом законності закону про люстрацію є спробою реваншу чи об'єктивним розглядом недоліків документа. Провів ефір Олександр Лещенко. Дякую вам, друзі, за увагу.